Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, в принципі, як завжди, і пора знімати відео. Зараз уже у нас далеко після обідня година. Сьогодні я довго збиралася з думками, ловила настрій, ну, впіймала, не впіймала, наскільки впіймала, не знаю, але розпочинаю. І тримати інтригу я не вмію. Перед собою ви вже зразу бачите турецьку султану. З кожним днем вона в мене підростає і підростає. І за цей тиждень я вишивала п'ять днів, так? Сьогодні у нас субота. Я її сьогодні теж думаю ввечері повишивати. Чи трохи, чи багато, не знаю, але щось таке та повишиваю. Близько трьох тисяч у мене є, а можливо навіть і трошки більше, ніж три, це за тиждень я навишивала, так? І на залишку в мене залишається чотири тисячі вісімсот хрестиків. І це досить непоганий результат, досить гарні просування. І хочеться мені так запланувати на слідуючому тижні завершити всі хрестики і півхрестики. А далі буде у нас саме цікавіше оздоблення. Думала я, думала, і все-таки планувала я раніше вишити, випрати, випрасувати і залишити її так, як є, а перед оформленням вже попришивати діаманти, так би мовити, ну, всі бісери, монетки, все, що треба. От, але так, я не знаю, коли я буду оформляти, і тому Ну, вишити хрестики і півхрестики – це напів закінчена робота, чи напів незакінчена. І тому я вже вирішила, що я таки її дороблю до кінця, все попришиваю і акуратненько сховаю, і хай лежить до свого часу. У моєму житті трохи міняються плани мої життєві, і наразі, коли я оформлятиму свої картини і чи оформлятиму взагалі, я не знаю. І тому все зроблю, все пришию і буду насолоджуватися такою красою. Ось така, покажу трошечки віддалено. Отак наразі виходить. Дуже гарно виходить. Зашиваю вже повністю, так як говорила в минулому році, <laughs> в минулому, говорила в минулому відео, беру колір і зашиваю її по всій роботі. І скорочую, зменшую кольори. І тому вже так, бачите, що більше зашитого, менше прогалин. Єдине, що червоні кольори я залишаю на остаток, щоб вже ну, сидіти і вишивати е, сам ліф плаття. Ну, красиво виходить, дуже гарні кольори, все підібрано дуже гарно. Я вишила в цій роботі весь чорний колір. Я минулого разу говорила, що чорний так, щоб не набридав, то вишиваю потрошку. Наразі я сіла і вирішила, ну та що вже з ним цяпатися, вже сіла та і весь вишила. Вибув і чорний колір з роботи, і вже ось у мене початок плаття, це тут буде оздоблення. От, коричневими кольорами зараз тут відшивається, і вже трішечки я ось почала, ось ближче покажу, почала жовтим кольором, тобто золотим. Буде дуже-дуже гарна картина, портрет. І далі покажу, що ще я зробила на цьому тижні. Неочікувано у мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять. П'ять клиночків. Все, клиночки я завершила. Вишивала чотири дні.
І далі у мене залишається видавити кожну детальку із загального пластику. Треба ножничками тут попідрізати, щоб не пошкодити. Так, бо вона тримається на, на цих запаяних шматочках. От, і на кожному ось кінчику є ще дірочка, до якої треба прикріпити дві бісеринки і одну бусину. І на самий-самий кінчик буде чіплятися дзвіночок. Ще таку роботу мені треба проробити, і потім буде збірка. Надіюсь, що в мене все легко вийде. І вже на наступний раз я вам покажу готову іграшку. Я порахувала в одному клиночку загалом із напівбусинами, все-все-все, двісті сімнадцять бісеринок, скажімо так. От, ну, я люблю рахувати і все-все-все рахую. Ось наразі я з таким результатом і надію, що на слідуючий раз, в слідуючому відео ми вже побачимо готову зібрану іграшку. Довго не затримуватимуся і показую далі. На цьому тижні у мене сталося два старти. Планувала один, а вийшло два. І сьогодні я стартонула ось, це вже п'ята іграшка з моїх дванадцяти іграшок. І це буде ось оцей сніговичок. І вже сьогодні я вишила на цій роботі чотириста одинадцять хрестиків. Досить таки непогано, як для старту. Дуже легко ця іграшка пішла. Я взяла вже новий листочок пластику, бо на попередньому в мене залишилася така вузенька смужечка. І, можливо, я так думаю, ну я порахую. Ось є в мене отака мишка, вона, як би це показати, вона менша і вужча, ніж оці іграшки. Або, можливо, котрийсь із Дідів Морозів на той шматочок влізуть, то я вже потім, як дійду до них, порахую залишок пластику, чи влізе, чи не влізе, і використаю його. Ну, а якщо не влізе, то Залишиться для чогось іншого. Шматочки пластику завжди в хід підуть. Шматочки чималі залишились. Ой. І тому я думаю, що кудись щось на них вишию, так? От, і ось такий у мене старт. Я відпочила від пластику, і тому я думаю, що так мені добре сьогодні це повишивалося. І, в принципі, сьогодні я більше нічого і не вишивала. Якось мені сьогодні вишивка не дуже хочу, мабуть, вишивати, чи що. І в середу в мене ще був один старт ось такого сюжету. Це репліка на картину від фірми Dimensions. І що в мене навишивалося? Я відрахувала верхній лівий кут і з нього зробила старт. Вишила тут я одну ниточку рожевим кольором, і на цьому все. Я не знаю, скільки тут хрестиків у мене вийшло, я не рахувала. Але тут, як ми бачимо по сюжету, великий, ну так, цвіт сакури, і тут дуже такий різнобій хрестиків. По кілька хрестиків одного кольору, там два-три хрестики іншого кольору, постійні закріпки. Ось я вам покажу, як це виглядає на схемі. Схема досить таки е, недрібненька. От, ось отак от покажу, бачите, якось так. І отут рожеві вони схожі між собою. Треба придивлятися, так, щоб не наплутати. Ну, але ниточку одну я вишила і хочу сказати, що ем, розучилася я вишивати по паперовій схемі, це дуже незручно мені, і все, я ниточку одну вишила і на цьому завершила роботу. І хочу зробити перенабір. Колись так мене доця кинула таку фразу: може, мені, тобі не треба нічого зробити, ніякого перенабору. Щось мені хочеться спробувати зробити перенабір. І я дуже зраділа, я кажу, та є в мене що робити. І коли я спробувала вишивати, бачу, що ну, не дуже мені добре по паперовій, кажу, донь, зробиш перенабір, та щось і не хочеться, відповіла вона мені.
Але ж мені хочеться ж тепер такий перенабір. І думаю я, можливо, я не вмію їх робити. Якось там є порядок дій, що можна зробити його швидше. Ну, то для мене, мабуть, складно, я, я в тому не, не розуміюся, і є в мене така думка, що хоча б по одному листочку брати і вручну перенабирати. Хочу спробувати. Не знаю, що з того вийде, але спробувати я, мабуть, таки спробую. І що я ще зробила перед стартом цієї роботи, я перевірила е, ниточки. Тут тридцять сім кольорів, як я показувала, ось я вам покажу. І я кожен колір по карті D M C перевірила, чи співпадають кольори. Колись давно мені моя глядачка написала, що якраз оця фірма китайська Cross Stitch, Cross Stitch Kit, ось назва фірми, вони часто плутають кольори. Ну, я зразу якось так подумала, думаю, можливо, вони місцями їх плутають, і вирішила їх перевірити. В принципі, я згодна майже з усіма кольорами. Єдине, що шістсот сорок сім і шістсот сорок вісім, де вони в мене? Мабуть, оці. А, ні, оці. Оце два кольори. Вони зовсім, по карті D M C, вони зовсім, ну, не та нитка. І котрась із отаких от оранжевих, здається, одна теж вона зовсім не підходить. Коротше кажучи, три чи чотири кольори, я собі їх виписала, то в нитках ес ха ес у мене ці кольори є, і в нитках D M C в мене є, то думаю, що я шістсот сорок сім і шістсот сорок вісім точно заміню, а решту ще дві ниточки я подивлюся. Якщо є, то заміню, а якщо ні, то вишию тими, що є. Решта кольорів, в принципі, е, ну, практично відповідають. Ну, загальному кольору то це сто відсотків відповідають. А якщо дуже так прискіпливо придивлятися, то буквально, <clears throat> ну, можливо, на четвертона чи на півтона може бути різниця в кольорах. Ну, але то вже не принципово. Головне, що колір відповідає кольору, ну, а вже чи трошечки. А є, до речі, от, наприклад, як от такий зелений, то він відповідає точно-точно, так, як тон в тон з кольором, <clears throat> вибачте, з кольором ниточки D M C сто відсотків співпадіння. От, ну, <clears throat> я думаю, що на загальну картину це не вплине, а шістсот сорок сім і шістсот сорок вісім у мене ці ниточки є в достатній кількості, там їх треба зовсім небагато, то я їх заміню на дійсний тон ниточки. Так, ще що хочу сказати по цій роботі. Е, я зап'ялила самозап'ялюючі п'яльця, бо хотіла вишивати на норки, на прямокутних, але просто не зуміла заправити. Дуже така гарно накрохмалена канва. І що мені подобається в усіх ем, китайських наборах, це оверлочена канва. І це великий плюс. Дуже б хотілося, щоб і наші українські фірми теж так робили. Наразі старт у мене стався, але можна було трішки почекати, і буквально через день, через два буде сприятливий день для почину вишивки хрестиком, ну, взагалі вишивки. Е, останнім часом я великі роботи, ну от вишиванку я точно починала у сприятливий день вишивати. І багато своїх картин я розпочинала у сприятливий день. Ну, цю я трохи не дочекалася, хоча буквально, ж кажу, пару днів і можна було дочекатися. Але хотілося розпочати, тому так і зробила. Кому цікаво, я в інстаграм буду писати вранці, думаю, що вранці, в сприятливий день, що можна сьогодні починати вишивку. Кому цікаво, слідкуйте за моїм інстаграм, я залишу посилання під відео. На цьому завершую своє відео. Дякую вам всім за увагу. Чекаю ваших коментарів. Підписуйтеся. Цілую, люблю вас. До побачення, до слідуючої зустрічі. Пока!